Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.
Вітаю, при мікрофоні Світлана Стрельцова, і далі поговоримо про таке. Внаслідок атаки росіян на середмістя Одеси пошкоджено щонайменше 28 архітектурних пам'яток. Що це за історичні будівлі, чим вони відомі і яка їхня цінність? Довідуватимемося у істориків. Отже, як сповіщають на сайті Одеської міської ради, в ніч проти 23 липня було пошкоджено щонайменше 28 архітектурних пам'яток середмістя Одеси. І як зазначає у своєму дописі на Фейсбуці голова Одеської обласної військової адміністрації Олег Кіпер, росіяни навмисне спрямували свої ракети на історичний центр міста, який знаходиться під захистом ЮНЕСКО. Все, що змореною працею створювалося великими архітекторами, зараз знищується цинічними нелюдами, написав голова Одеської ОВА. Серед пошкоджених історичних пам'яток і будинок вчених, де одесити нерідко влаштовували весільні фотосесії, і будинок Родоконакі, який рівно 200 років тому, у 1823 році, якраз закладався, і будинок Папудової, якому 191 рік, і який створювався, власне, під зернову інфраструктуру Одеси, і будинок Одеського кредитового товариства, яким з 1904 до 18 років на початку ХХ століття керував один із провідних лідерів української революції в Одесі, а згодом і міністр фінансів Української Центральної Ради Петро Климович та інші історичні пам'ятки міста. До слова, з січня поточного року архітектура середмістя Одеси була внесена до культурної спадщини ЮНЕСКО. Але це не завадило нашому ворогові прицільно стріляти в саме серце Одеси. Втім, європейські партнери починають висловлювати пропозиції щодо допомоги у реставрації понівечених архітектурних пам'яток, зокрема за найстаріші дві будівлі із пошкоджених, а саме будинки Родоконакі та Папудової, воліли би взятися греки. Про таке сповістив генеральний консул Греції в Одесі Дімітріос Хадовціс. Тож, яке історичне значення для Одеси мають родини Родоконакі та Папудови, а також чому саме їхні будинки обрали для майбутньої реставрації греки, ми вирішили розпитати у історика і краєзнавця, який, власне, досліджував історію родини Родоконакі, Євгена Забіянова.
По-перше, слід сказати, що ці будинки були побудовані знаменитими грецькими родинами, якраз Папудових та Родоконаків. Чому їхній вклад є важливим для розвитку Одеси? По-перше, це представники родин, які займалися торгівлею, вони були меценатами, вони були судновласниками, банкірами, промисловцями. Якщо брати будинок Попудови, то на початку всього він будувався як зерносховище. Адже саме на цей період в Одесі була вже Порто-Франко, ми могли торгувати з Європою, Європа могла заходити в Одесу, і саме ці родини зробили свої перші вклади у тому, щоб експортувати українське зерно в Європу. Як ми бачимо, це прослідковується і зараз, і слід звернути увагу, що саме перша згадка про поселення, яке було до Одеси, саме місто Кочубей, порт, пов'язаний з тим, що саме через нього у 1415 році до Константинополя якраз відправлялося зерно. І якраз от на торгівлі зерном ця родина і побудувала тут свої склади.
Тобто ці будинки виконували роль складів?
Якраз будинок саме Попудової. Це були, скажімо так, склади, де переховувалось зерно. Елеватор, скажімо так. І в подальшому ці вже будинки були перепрофіліровані в житлові будинки і використовувалися вже для житла.
А будинок Родоконакі він одразу?
Так, це ж невелика будівля, то він одразу був як будинок. Слід звернути увагу, що саме в будинку вже Попудової, одним з знаменитих мешканців якого була якраз Віра Холодна, якраз ми бачимо і пам'ятник Віри Холодної перед цим будинком, яка і померла в ньому, і жила вона на другому поверсі у 1919 році. І слід також звернути увагу, що серед її палких шанувальників були такі одіозні постаті того часу, як Григорій Котовський та Михайло Вінницький, більш відомий як Мішка Япончик.
Віра Холодна, нагадаю, що це актриса німого кіно, яка була найвідомішою актрисою на той момент в Одесі і, мабуть, однією із відомих в Російській імперії на той час.
Так, а стосовно вже Родоконакі, то це родина купців, судновласників, банкірів, промисловців, меценатів. Родоконакі багато зробив для Одеси і почав він своє діло, бізнес якраз від експорту українського зерна через Одесу. Слід також зауважити, що він заснував в Одесі свій торговий дом, також був судновласником, тобто він для перевозки якраз зерна не орендував якусь судоплавство, а якраз купив для цього декілька кораблів, якому і це і перевозив. Окрім того, він був банкіром, заснувавши свій торговельний дім, промисловцем. Слід звернути увагу, що він заснував в Одесі виногорильчатий завод, а також джутову фабрику, і також багато інвестував у товариство Червоного Хреста. І слід звернути увагу, що за благодійну якраз діяльність йому було відзначено таким почесним званням, як почесний громадянин Одеси. На жаль, ось спадок, який залишився після нього, його нащадки вже не могли втримати, і тому, скажімо так, розтринькали все, що він зробив. Преємність поколінь не змогла далі продовжувати цю його діяльність.
А мешкав він в Одесі після того, як розпочав зернову діяльність, він переїхав до Одеси з Греції, так?
Так, також він мав земельні ділянки ще на території сучасної Одещини, тобто це Окнянщина, володів такими селами, як Малаївці, Ілія, Гулянка. І саме на цих ділянках були приділені більше уваги розвитку коней, рогатого скоту, тобто він багато робив для розвитку економіки нашого краю.
Угу. Цей час, коли він приїздить до Одеси і, можна сказати, відкриває свій бізнес, в цей час в Греції відбувалася якраз революція. Правильно я розумію, чи я?
Так, правильно, в Одесі була революція, тобто зв'язки Одеси з на той час, то, що відбувалося з греками, була грецькою революцією, була дуже-дуже великою, бо в нас була така організована в Одесі грецька революційна організація як Філікія Етерія, і вона теж мала вплив якраз на цю грецьку революцію.
Тобто, на вашу думку, що греки взялися за ці будинки, за те, щоб їх реставрувати, тому що це історична спадщина, яка є дотичною і до історії Греції.
Так, я вважаю, що завдяки якраз власної не тільки нашої української історії, а й історії Греції ми пересікаємося. Це, скоріше за все, вже європейська історія, яка перетикає з однієї країни в іншу, і завдяки цьому зв'язку греки, скоріш за все, і висловили бажання відновити ці будинки, долучитися до збереження не тільки як грецької спадщини або української спадщини, а взагалі європейської спадщини, світової спадщини.
Отже, як зауважив краєзнавець Євген Забіянов, можливість вивозу українського зерна з Одеси завжди була однією із основних спроможностей регіону. Тож ворог, обстрілюючи сучасну зернову інфраструктуру, вирішив знищити і те, що стосувалося зерна і 200 років тому. Адже родини Родоконакі та Попудови належали, як сказали би сучасники, до зернетрейдерів, а тепер їхні будинки реставруватимуть їхні нащадки. Ще одну будівлю, в яку було пряме влучання ракети Х-22, зокрема Спасо-Преображенський собор, вирішили реставрувати італійці. Про це в перший же день після обстрілу сповістило посольство Італії в Україні, посилаючись на твіттер прем'єрки Італії Джорджії Мелоні. Посадовиця зазначила, що Італія підтримувала внесення середмістя Одеси до спадщини ЮНЕСКО, і Італія ж допомагатиме із реставрацією. Цитата: «Вони нищать нашу європейську цивілізацію і її священні символи. Італія з її унікальним у світі досвідом у реєстраційній галузі готова долучитися до відбудови Спасо-Преображенського собору та інших скарбів культурної спадщини України», заявила Джорджія Мелоні. Насправді, сучасний Спасо-Преображенський собор, зведений у 2010 році, лише ззовні нагадував колишній собор, зруйнований більшовиками. І тому серед фахівців вважається просто новобудовою, каже історик Тарас Гончарук. Але тепер це дійсно історична будівля, бо вона врятувала від непоправних руйнувань будинки довкола Соборної площі, ставши своєрідним саркофагом для ракети. Детальніше історик Тарас Гончарук.
Всі говорять переважно про собор, а на Соборній площі Спаса Преображенській, звичайно, це новоділ, тобто це нова будівля, яка лише зовні відтворювала вигляд того собору, який був перебудований на 1903 рік. І, так би мовити, чудом те, що стратегічна ракета, тобто достатньо серйозно влучила саме в цей собор, це достатньо міцна будівля, то інші історичні будівлі, ну, переважно на Соборній площі, я не кажу на те, що позаду постраждав і будинок Попудова, і інші, але знов-таки постраждали не критично. Як на мене, це таке бік приємних обставин, так сказати прямо, що вночі ця ракета влучила саме в собор, і таким чином собор, як певний саркофаг, захистив будівлю навколо, в першу чергу по Соборній площі. Подумайте, які там будівлі, там Пасаж, там будинок Русова, там будинок Лібана, пам'ятник Воронцова, там чимало просто дуже старих будівель. Але що стосується історичного центру, звичайно, жахлива ситуація, те, що влетіло на початок Преображенської вулиці. Це будинок початку ХХ століття роботи Вікентія Прохаска, одеського архітектора чеського походження. Будинок в стилі модерн, надзвичайно красивий, причому з автентичними гратами. І відновлений надзвичайно добре. Фасад залишився з старих цих камінців, знаєте, одеських.
Вапнякових.
Так, звичайно, там від будинку мало чого залишилося. Окрім того, через те, що це ж влучання було не в собор, який нова будівля і достатньо непогано, вочевидь, зроблена, а в стару будівлю, то і постраждала навколо. І цей будинок по Преображенській 2, там поруч будинок, де помирав відомий генерал Радецький, і напроти будинки. І історичні, і наукові. Тобто загалом початок Преображенської – це багатомільйонні втрати для міста, бо ця будівля її виставили на продаж буквально за 3 дні перед тим, за 3,5 мільйони доларів. Бачите, якась нещасна ця стара дебільна оця ракета, яка за 500 тисяч, кажуть, коштує ця Х-22, і вона завдала лише, тобто там, мільйони і мільйони, але це просто грошовий еквівалент. Але те, що це, звичайно, втрата історичних будівель, це надзвичайно красива будівля, яку було приємно показувати гостям міста. Я буквально напередодні показував її нашим ветеранам.
Пощастило, звичайно, що не постраждав ще й Шахський палац поруч, але от це просто. І третя втрата, звичайно, що це через будинок Чижевича, 1875 рік. Через будинок Чижевича, прийшовши, не повністю його до кінця знищивши, але тим не менше, ракета вибухнула і надзвичайно постраждав наш відомий будинок вчених. Там поруч прибудована галерея, ну всі знають чудово, вона надзвичайно красива. Весілля люблять, навіть я свого часу, коли одружувався там, фотографувався. І цікаво, що ця прибудована галерея, яка також зараз частина будинку вчених, вона зроблена за проектом, ну я думаю, що відомим одеситам архітекторів, це Фердинанда Фельмера і Германа Гельмера, тих самих австріяк, це ті ж самі віденські архітектори, це сама фірма, яка робила Одеський оперний театр. Так, фасади там не постраждали особливо. Навіть, як я чув, і несучі стіни і так далі, але чимало одеситів, я думаю, тисячі і тисячі одеситів колись відвідували будинок вчених, ну, палац Толстих. До речі, це відомі одеські меценати. Це люди, які зробили першу справжню в Російській імперії повністю обладнану станцію швидкої допомоги в Одесі, в Валіховському провулку. Це вони, меценати колосальні, які чимало зробили для Одеської публічної бібліотеки. Там значною мірою понищені інтер'єри. І це теж дуже велика втрата для Одеси, колосальна. Просто наскільки я чув людину, яка працює в цьому музеї, що вона казала, там вітражі були з того часу, тобто ще з кінця 19 століття. То це, каже, відновити вже не буде можливо. Бо там, розумію, що вікна повилітали і майже всі. І двері також, і все інше.
Переважна більшість будівель середмістя Одеси є не лише архітектурними пам'ятками, але й історичними, адже були свідками чималого періоду розвитку міста, приймали у своїх стінах видатних постатей різних епох. Наприклад, пошкоджений будинок за адресою Гоголя, 12 у 1901 році був зведений на замовлення Одеського кредитового товариства, яким з 1904 до 18 років керував провідний лідер української революції в Одесі Петро Климович, розповідає історик Тарас Гончарук.
Це колишній будинок Одеського кредитного товариства, яким з 1904 до 1918 року керував цим товариством Петро Титович Климович, видатний український одеський діяч, свого часу, по суті, перший заступник міського голови, начальник будівельної управи, який створив в Одесі ці поля зрошення, знищені за часів радянської влади. Він член Одеської громади, один із лідерів Одеської просвіти і був міністром фінансів Центральної Ради Української Народної Республіки навесні 1918 року. Це останній міністр фінансів Української Народної Республіки Центральної Ради.
Потім повернувся до Одеси, продовжував керувати цим товариством. Там мала б бути його, чесно кажучи, меморіальна дошка. Ця людина дуже багато зробила для Одеси, для України. Зокрема, наприклад, він зробив в Одесі разом з Павла Зеленого і під ним це був Панас Погібка, видатний теж український патріот і видатний агроном і біолог. Вони зробили поля зрошення. Зараз мало хто розуміє, чому у нас така назва поля зрошення. Це були реальні поля зрошення. Вони збирали з усієї Одеси каналізацію, як лівньову, так і звичайну, і зрощували колосальну кількість городів, які були на цих полях. Це було аж до радянських років, до 1970-х, десь початку, поки потім це все знищили. Там ловили рибу, там був зразковий хутір. В 1904 році, коли він йшов з посади члена управи на посаду голови вказаного товариства на Гоголя 12, тоді він навіть є в Одеському листку про це, розгорнута була інформація, що він повіз туди гласних, тобто депутатів Думи, показати зразковий міський хутір, який може забезпечити місто продовольством повністю, анігілятор для спалення тварин, на той час переважно коней було, кінний трамвай був, конка. Там був сміттєспалюваний завод, там були ферми. Тобто загалом така от. А потім, кажу, ця людина була міністром фінансів України. Виконував обов'язки управляючим міністром фінансів. Це останній міністр фінансів Української Центральної Ради. І от він. Пізніше, в 1920 році, його серед інших членів Одеської просвіти, більшовики просто їх всіх зібрали і більше 100 людей розстріляли. І все. Ні за що. Петро Титович Климович серед них. І в Одесі 1917-21 років Українська революція – це один з головних провідників. Це насправді, коли сюди прийшла вже в 18-му році австро-угорська, ну, німецька прийшла влада австро-угорська, як окупація, але гетьмана Скоропадського, він очолював Українську раду в Одесі. Він вважався найавторитетнішим українським діячем. І навіть є спогади, дещо висловив в очі Павлу Скоропадському. Знаєте такого гетьмана українського 18-го року? Коли той почав казати, як йому важко керувати Україною, що він би не взяв на себе такий тягар, то цей бородатий, він завжди був бородатий, до речі, не завжди, звичайно, не від дитинства, але навіть відносно юні роки був завжди в нього такий з великою бородою, називали Климович, там був Климович сірий, Климович білий, в нього була біла борода сива. І він йому висловив те, що каже, пробачте, це велика честь вам дана керувати Україною. Є спогади про це. І от цю людину просто списком зібрали, є документи в Україні в 20-му році, він нікого, до речі, тоді не здав більшовикам і розстріляли.
Петро Климович, один із провідних діячів Української революції в Одесі, очолював Одеське кредитове товариство, яке на початку ХХ століття розташовувалося за адресою Гоголя, 12. Цей будинок, як і чимало оточуючих його сусідів, були понівечені вибуховою хвилею від ракети, яка влучила у будинок Чижевича. Загалом, за даними Одеської міськради, в ніч проти 23 липня внаслідок ракетної атаки Російської Федерації було понівечено щонайменше 28 архітектурних пам'яток Одеси. Наразі вони потребують реставрації, але немає сенсу її проводити прямо зараз, допоки ми не переможемо і війна не завершиться, вважає історик Тарас Гончарук. Зараз лише необхідна якнайшвидша консервація цих будинків, яка зможе запобігти подальшому руйнуванню від погодних умов, а також потужні системи протиповітряної оборони, які захистять Одесу від можливих наступних ракетних атак. На цьому в мене все. Нагадую, що сьогодні ми говорили про історичне значення архітектурних пам'яток Одеси, які були понівечені внаслідок ракетної атаки проти ночі 23 липня. З вами була ведуча Світлана Стрельцова та звукорежисерка Наталя Железогло. Тримаємо стрій разом до перемоги!
Ключові події, актуальні теми регіону, думки експертів, відповіді на питання. Радіо День.